Бажаю здоров'я! І ви вже на 15-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми почали розбирати різні варіанти створення неонової анімації. На цьому уроці ми продовжимо розбирати створення цікавих варіантів неонової анімації. Тож, поїхали! Отже, на цьому уроці я хочу показати, як створити ось таку цікаву анімацію. Тому відкриваємо After Effects. Я підготував матеріали, які ви зможете завантажити, як зазвичай, за посиланням під цим відео. Але ми їх використаємо у кінці. Створимо нову композицію, час 10 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Для початку ми зробимо форму для вивіски відчинено. Тому беремо Rectangle Rounded Tool довгим натиском клавіші миші на інструмент для створення шейпів. Нам потрібен тільки stroke, розмір 5, без обведення. І робимо ось такий округлий прямокутник. Розгортаємо і змінимо розмір нашого шейпу. Вимикаємо ланцюжок пропорційності і робимо 850 на 220. Добре. Центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо Shape Ctrl-Home. Тепер ми зробимо з цього шейпа прекомпозицію комбінацію клавіш Ctrl-Shift-C. Назву дамо Shapes. Натискаємо ОК. Далі переходимо до прекомпозиції і зробимо дублікат комбінацію Ctrl-D. Розгортаємо для зміни розміру. І зробимо 890 на 260. Також нам потрібно змінити властивість Roundness. Значення буде в нас 30 для того, щоб все виглядало гармонійно. Далі зробимо ще один дублікат Ctrl-D. Також його розгортаємо і змінимо розміри. Буде в нас 930 на 310. Округлення зробимо 40. Та для другого шейпу ми зробимо stroke не 5, а 10 пікселів. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Ми це зробили, щоб в нас всередині були крапки, які ми будемо анімувати. Ми розгортаємо властивість stroke, перепрошую, параметр stroke, клікаємо плюс напроти параметру dashes. Далі ми робимо замість butt cap round cap. І тепер дивіться уважно, нам потрібно ще раз натиснути плюс для того, щоб створити властивість gap. Dash ми міняємо зі значенням 0 і gap ми робимо зі значенням 25. Ось такі крапки в нас вийшли. Сподіваюсь, це зрозуміло. Та поїхали далі. Тепер до першої лінії ми додаємо ефект Fill через FX Console, натискаючи Ctrl-Space. Далі змінюємо колір фіолетово-рожевий і додамо ще ефект Glow, який ми залишаємо за замовчуванням, маю на увазі не змінюючи. Тепер ми виділяємо ці ефекти Ctrl-A, далі копіюємо їх Ctrl-C та переносимо їх до двох наших шейпів Ctrl-V. Для наших крапочок ми змінимо колір на жовтий. Бачимо ось такий результат. І якщо ми захочемо зробити більш яскравий неоновий ефект, ми можемо продублювати нашу прекомпозицію Ctrl-D. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі зробимо текст усередині наших шейпів. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool і пишемо «Відчинено».
Шрифт у нас буде Roboto, насиченість Black, колір білий, розмір 150. Далі центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Ctrl-Home. Також додамо до нього ефект Fill через FX Console. Змінимо його на зелений. І ще додамо ефект Glow для додавання ефекту неону, як і на попередньому уроці. При тому ми також залишаємо значення за замовчуванням. Добре. Тепер ми зробимо з текстового леєру прекомпозицію комбінацію клавіш Ctrl-Shift-C. Назвемо її текст. Натискаємо ОК. І ще ми трохи змінимо нахил нашого тексту через ефект Transform, який ми додаємо до нашої прекомпозиції. Нам потрібен параметр Skew і змінимо значення мінус 5. Далі ми зробимо одну головну прекомпозицію з усіх леєрсів. Виділяємо їх, Ctrl-Shift-C, пишемо Main, натискаємо ОК. Тепер ми створимо порожній леєр або Adjustment Layer і додамо до нього ефект Glow, що дасть нам неонову яскравість для всіх наших леєрсів. І ми зробимо трохи меншу інтенсивність зі значенням 0,5. Все, з неонними ефектами ми розібрались. Тепер будемо додавати анімацію. Тому почнемо з тексту і будемо його анімувати за параметром Opacity. Відкриваємо наш текстовий леєр. І нам потрібно додати аніматор з параметром Opacity. Далі ми змінюємо значення 0% для того, щоб тексту в нас не було видно. Тепер розгортаємо Range Selector і будемо створювати анімацію за властивістю Start. На початку таймлайну або нашої шкали часу ми створюємо ключ зі значенням 0. Переходимо до першої секунди.
І робимо значення 100%. Добре. Тепер, щоб додати випадкову появу наших літер, нам потрібно розгорнути просунуті параметри Advanced та увімкнути Randomize Order. Краще, але ще нам потрібно більш хаотичну появу, тому ми трохи поманіпулюємо параметром Random Seed. А саме, на початку ми створимо ключ зі значенням 0. Далі, на першій секунді ми зробимо значення 100. Добре. Тепер в нас є ось такий варіант анімацій для тексту. Далі ми зробимо анімацію для шейпів. Переходимо в прекомпозицію Shapes. Відкриваємо першу лінію, параметр Opacity клавішою T. Змінимо значення на 0 і створимо ключ на початку таймлайну. Далі клавішою Ctrl плюс стрілка переходимо на один фрейм вперед. І робимо різні значення нашого параметру. Нехай це буде 50. Ще переходимо на фрейм вперед. Робимо 35. Ще переходимо на фрейм вперед. Робимо 70. І так ми робимо аж до 10-го фрейму. Ці значення ви можете робити будь-які, які захочете. Але у кінці в нас має бути значення 100%.
Далі, якщо нам потрібно подовжити цю анімацію, бо у нас вона буде закоротка, ми виділяємо всі наші ключі, натискаємо Ctrl-C, переходимо ще на фрейм, вперед, можемо навіть на пару фреймів вперед, і Ctrl-V ми вставляємо ще нашу анімацію. Також ми можемо ще додати анімацію, наприклад, на першій секунді. Також її вставляємо, але для першого ключа ми робимо значення 100%. Програємо анімацію та подивимось результат. Добре, з цим розібрались. Тепер ми беремо всі ключі, копіюємо їх і вставляємо для двох інших ліній на початку таймлайну. Але, щоб вони не програвались одночасно, ми змінимо початок анімації, посунувши леєр. Перший у нас залишається, другий ми переходимо на 10 фреймів вперед. З затиснутою клавішою Shift ми посунемо наш леєр до повзунка. Переходимо ще на 10 фреймів. Також само ми посунемо наш леєр. Програємо і бачимо ось такий результат. Ще нам треба додати анімацію нашим крапочкам, щоб вони рухались. Тому розгортаємо наш shape, і нам потрібен параметр offset, точніше властивість offset в параметрі stroke. Перепрошую, в параметрі dashes. Тому на початку таймлайну ми створюємо ключ зі значенням 0. Далі переходимо аж до третьої секунди і створимо ключ зі значенням 200.
І щоб вона працювала постійно, ми додамо функцію LoopOut, з якою вже працювали раніше. Для цього ми з затиснутою клавішою Alt натискаємо на годинник напроти властивості Offset. У відкрившемся вікні виразів ми пишемо LoopOut. Натискаємо по порожньому місцю, програємо і бачимо, як в нас все працює. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Переходимо до головної композиції. І ще додамо анімацію за масштабуванням, тобто за параметром Scale для нашої прекомпозиції. Відкриваємо Scale клавішою S. Десь на другій секунді 20 фреймах ми створюємо ключ зі значенням 100%. І на початку ми створимо ключ зі значенням 75%. І до цих ключів ми додамо режим Easy Ease клавішою F9. Інфлюенси ми змінювати не будемо, щоб вона була плавна і на вході, і на виході. І останній штрих: ми додамо наші дві музичні доріжки та обріжемо нашу робочу зону до 8 секунд. Посунемо повзунок і натискаємо Trim Comp to Work Area. Тепер ми можемо повністю програти і подивитися результат. Також хочу знову звернути вашу увагу на те, що головне потрібно собі відмічати саме процес виконання і створення анімації, бо це все можна використовувати постійно в створенні різної анімації. Головне повторювати по декілька разів, аби добре запам'ятовувати. Сподіваюсь, все зрозуміло. Тож на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку та переходьте до наступного уроку.